Нове життя у новій оселі. Благодійники подарували новий будинок для родини Юхімчуків з Ірпеня, оскільки їхнє власне зруйнували росіяни під час окупації міста. У будинку є усе необхідне, а будували його, використовуючи енергоефективні технології. Скільки коштує така оселя та що всередині будинку? Далі у матеріалі моїх колег.
І я відчула цей вибух, ну, такий наш будиночок ось підскочив, навіть видно було, і став на місце. Це капітальна споруда, яка сила була вибуху. Я присіла у дверному прийомі, закрила руками голову, тому що почало летіти все, і гіпсокартон, і стелі, всі ці балки, перекриття.
Так Тетяна Юхимчук пригадує четверте березня дві тисячі двадцять другого року. Тоді російський літак скинув авіабомбу на їхній з чоловіком будинок. Подружжя знаходилось всередині. Від сили вибуху чоловік та жінка знепритомніли. А коли прийшли до тями, почали шукати одне одного.
І коли я почала пробиратись по цих гвіздках, по цьому склу, по всьому, я побачила, що назустріч мені відніється якийсь ліхтарик. А це йшов він шукати мене з мобільним телефоном в руках. І коли ми зустрілися, це було і, і сльози і радості за те, що ми живі, що і відчай був.
Родина мала великий будинок на понад сто квадратних метрів. У ньому подружжя прожило більше сорока років. Народили та виховали сина і втратили все в один день. На перший час Тетяну та Володимира прихистили родичі. Однак тепер завдяки благодійникам та волонтерам сім'я Юхимчуків має власне житло.
О, як гарненько, дивись, який дерев'яний будиночок.
А запах який?
Да, деревом пахне все.
Запах який, от это да.
Модульний будинок на сорок шість квадратних метрів має усе необхідне: дві спальні, вітальня та кухня. Звести оселю вдалося за один місяць за каркасною технологією. Коштує таке помешкання майже двадцять тисяч доларів, а жити в ньому можна буде від тридцяти до п'ятдесяти років.
Він утеплений базальтовими утеплювачами, ватою. Це мінімум двісті міліметрів утеплення, тому, я думаю, тут буде комфортно проживати взимку.
Насправді тут залучені і іноземні кошти. Якщо говорити про руки, то це лише українські руки, які будували від початку до кінця. Якщо говорити за кошти, то значна частина коштів була від християнської спільноти іноземної з Європи, з, зі Сполучених Штатів Америки.
Благодійники планують побудувати ще сім таких будинків для родин, які постраждали від російської агресії у місті Герої Ірпінь. Дмитро Дідора, Олександр Бурлевич, телеканал «Еспресо».